Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube портал Футбол24. Сьогодні поговоримо про останній єврокубковий матч столичної команди «Динамо Київ» і поговоримо з Тарасом Котівим, редактором та експертом порталу Футбол24. Тарасе, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу нагадати, що «Динамо» останній матч шостої своєї групи зіграло з Фенербахче, програвши 0-2. І твою розмову з тобою розпочну з цитати головного тренера Мірча Луческу, яку він видав після п'ятого матчу з АЕКом Ларнакою, за яку «Динамо» зіграло 3-3, програючи 1-3. Він сказав, що нам потрібно показати в наступному матчі з Фенербахче, що ми найсильніша команда групи. Так от, Тарас, як тобі найсильніша команда групи у матчі проти турецького Фенербахче?
Ну, найсильніша команда групи в даруванні суперникам легких голів. Це точно про «Динамо». І вчора теж в марнуванні гольових моментів. Там два епізоди Ваната були, які сумарно потягнули на 80% десь приблизно ймовірності забити. Тобто «Динамо» таке, воно ніби з одного боку 4 удари, жодного влучання в площину воріт, але половина з тих 4 ударів все-таки були досить якісними моментами, і знову можна було цей матч завершити в нічию. От, в принципі, «Динамо» таке, кожен матч воно могло зіграти в нічию, і може би претендувала на, ну, хоча б на ту лігу конференції нещасну.
Заради справедливості, Тарасе, я хочу відзначити, тому що з попередніх розмов про «Динамо» в коментарях дуже там не подобається, що ми начебто насміхаємося з «Динамо». Ні, ми не насміхаємося, ми просто критикуємо, тому що для нас «Динамо» з дитинства це є гранд, це є клуб найвищого рівня, який грав в півфіналах Ліги чемпіонів. І таке «Динамо», як воно є зараз, ми не звикли бачити, і ми з цим не хочемо погоджуватися. Саме тому ми і критикуємо, і це нормально. А просто казати «будуть кращі часи» – це не для грандів. Це така ремарочка щодо тих, хто коментує. А якщо договорити про виступ «Динамо», як тобі здається, цей матч шостий в групі абсолютно нічого не вирішував для динамівців. Фенербахче так хотіло посісти першу групу, мати зайвий тиждень відпочинку, тому що якщо вони виходять з першого місця, вони йдуть зразу в 1/8 фіналу, а не в 1/16, як команда з другої позиції – Рен. Але ж все ж таки, початок матчу «Динамо» щось показувало, якусь злість, до пори до часу. Скажи, будь ласка, раніше Луческу відзначався тим, що він вмів мотивувати свій «Шахтар», і «Шахтар» грав в будь-якому складі проти будь-якого суперника, міг і програти, але просто демонстрував характер. Не вважаю, що з віком, я не хочу ейджизмом займатися, але, слухай, ну будь-яка професія має свої рамки. Не вважаю, що Луческу як і сам втратив якийсь запал, так і не може його вже передавати гравцям.
Там комплексна проблема, в принципі. Ось Луческу перед матчем таку цікаву фразу видав, що в нас нову знайшов нову якусь причину пояснення поразок, що в нас 5 гравців, які менше 20 років в команді. Я спробував відшукати, думаю, можливо, я щось десь в голові в себе не пам'ятаю і так далі. Де оці гравці? І ці гравці, це що він мав на увазі? Самбо Діало, 19-річного, чи Антона Боля, один з яких там награв 10 хвилин приблизно в Єврокубках, другий взагалі не грає. Кого має Луческу на увазі? Так, там є кілька 20-річних гравців, але 20 років це за мірками європейського футболу, це вже людина награна в Єврокубках, це вже людина забиває, асистує, переходить в серйозні клуби. От вчора ми побачили, як 17-річний Арда Гюлер просто по грі і по відгуках скаутів, топовий талант Фенербахче, він забив перший гол в Єврокубках за Фенербахче і віддав асист. В цьому сезоні не було жодного гравця в Єврокубках, який би в молодшому віці от віддавав і гол, і робив асист в одному матчі. І що? І це проблема? Це не проблема. Тобто, якщо тренер не вміє монтувати, поєднати молодих гравців з віковішими, то це вже <laughs> питання до Мірчі Луческу, звичайно. Але тут справа в тому, що Динамо в цьому сезоні, ну, воно завалило все. І от інсайдери кажуть, що Луческу має піти десь, якщо домовляться по грошах з Суркісом, а взимку, можливо, навіть. І питання в тому, що просто дуже багато речей завалилося в цьому клубі зараз. Це від трансферної роботи, все-таки Суркіс розповідає, що Луческу всі трансфери затверджував, що йому це все, якісь гравці були потрібні, якісь не потрібні. Зараз, в принципі, є претензії, що він слабо використовує новачків, але і сам Луческу, очевидно, сподівався, що так, як от експерти всі розказували, що «Динамо» головний претендент буде на чемпіонство, що вони там легко пройдуть цей шлях, Шахтар в кризі, Шахтар нова команда, без бразильців, що з ним буде? І десь так Луческу думав собі, ну, на старому цьому багажі я виїду. Це не вийшло зовсім, селекція провал. Сам Луческу визнає, що десь забагато загнали команду тими благодійними матчами, інтенсивним міжсезонням, і, відповідно, не було, не стає зараз трошки фізичних сил, і вже така втома один від одного, яка переростає просто в істерику. От був вчора такий показовий момент, коли Бущан, який повернувся після 10 матчів відсутності через травму, він відновився, повернувся в ворота, побіг кудись до лінії штрафного, врізався в свого ж Попова, і потім ми бачимо, як Сидорчук, капітан команди, виговорює, руками розводить, як Кріштіану Роналду, коли йому там пас в МЮ не дадуть.
Угу.
А Страшне незадоволення проявляє. І Попов такий губами ворушить, не знаю, це до нього взагалі, чи це до кого. Тобто, навіть з того, що в принципі, добре, погані журналісти, ми всьому завжди винуваті, звичайно, якщо б ми не критикували, якщо б ми там супер підтримували, Динамо б грало і вигравало. Звичайно, ми основна провина на нас лежить, але якщо у вас є команда, в цій команді капітан, люди якісь старші, повинні підтримувати один одного, так? Тобто, якщо є такі кризові якісь моменти, то, можливо, не потрібно постійно тільки шукати винного один між одним. І в них оце от починається, що в них нема такої підтримки якоїсь. От якщо в Шахтаря от було, вони програли 0-4 в одні ворота, так? Програли Лейпцигу, але там завжди підтримка один одного, тренер якось там їх вигороджує, гравці один одного десь.
Ну і Тарас, заради справедливості.
Всі підтримали Трубіна, який помилився, всі підтримали Сікана, який не забив. А тут один до одного претензії постійні.
Ну і ти згадав Шахтар 0-4 від Лейпцига. Ну, у всіх бувають чорні смуги, чорні матчі, де нічого не виходить і тебе суперник тисне. Ну але це більше виняток для Шахтаря. Ми не можемо сказати, що в груповому етапі Шахтар безволісно проводив матчі. Він феноменально грав проти того самого Реала. Ну але бувають і такі матчі, тож я з тобою погоджуюсь. А дивись, ти от згадав про Бущана, який повернувся після тривалої перерви. Скажи, будь ласка, ну і він же ж привіз фактично перший гол, вихід його невдалий з воріт. Як ти вважаєш, вартувало було ставити в цьому матчі Бущана чи почекати до матчу УПЛ, аби він усвоївся, війшов в гру якось, а то зразу в останній матч проти Фенербахче, Бущана? Я б теж не сказав, що він є просто там незмінний номер один для «Динамо».
Це просто нервові пошуки Луческу отих якихось старих механізмів, які працювали, і намагання відтворити оце, як Лобановський завжди говорив, що потрібно не просто там автоматизувати цей футбол, а довести до відтворення результатів, тобто якісь певні схеми, якісь певні гравці, як вони виконують, як вони там, ну, якщо ми говоримо про Бущана, людина дуже рятувала. Він в попередніх матчах з Фенербахче, особливо в Лізі чемпіонів, дуже багато таких мертвих м'ячів витягнув. Тобто оборона ж Динамо не стала в один момент жахливою. Просто якщо раніше Бущан тягнув, якщо раніше суперники мазали, то тепер карають за ці помилки миттєво, і Динамо саме просто віддає ці м'ячі, де от просто банальні подачі з кутових, банальні подачі з флангу, вони залітають. Це гольовий момент, це десь, ну, то повинні ж це XG цих моментів рахувати не 0, де там скількись там 1%, а як пенальті, 76% забити. Тобто просто стандарт подача, і динамівці не справляються. Хоча от вчора одним з найкращих гравців статистичні портали визнали Дениса Попова.
Було багато хейтерства, я його, в принципі, захищав, тому що ну, людина вміє виграти верхову боротьбу. Він, звичайно, не закриє за всіх. Тобто, якщо в тебе бореться Шепелєв і Забарний програють верхову боротьбу, а Попов тримає свого гравця і виграє 80% повітряних єдиноборств, 75% єдиноборств внизу, то ну, він не може розірватися, так? Але вже було видно, що все-таки ну, не так прям знищують киян на другому поверсі. Є хоч якась є агресивність відбору, є вміння поставити корпус, є вміння зіграти на другому поверсі. І оці якісь моменти, їх потрібно продовжувати, а не якось чіплятися за поодинокі ці помилки. І от зараз Забарний, друга жовта, там вилучення, дискваліфікація. Раніше Сирота привозив, вчора теж Вівчаренко хотів віддати гольовий пас супернику. Ну, тобто ця якась постійна нервозність, вона на всіх захисників впливає. А Бущан, ну, він в другому таймі, в нього бувають такі випадки, коли він спочатку десь привозить після гол, а потім він рятує. В другому таймі він, по суті, вже врятував Динамо від розгрому. Тому, в принципі, не знаю, як би Нещерет повівся в цій ситуації, а альтернатив більше не було.
До речі, До речі, про розгром. Заради справедливості варто відзначити, що, можливо, і одне очко «Динамо» взяло в цій групі, але фактично розгромних поразок не було. Там різниця один м'яч, ну лише зараз от з Фенербахче 0-2. Так, в матчі в киян, якому нічого не вирішилось раз, і Забарний на 69-й отримав другу жовту і грали в меншості. Говорити про захист. Вчора в матчі це прослідковувалось, що центр захисту «Динамо», і ми з тобою про це раніше говорили, про те, як він діє, що звідти йшли дуже багато і дуже легко гострих передач на цього самого навіть 17-річного дарування. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, за підсумками цих от 6 поєдинків в Єврокубках, яка все ж таки є найслабша і найпроблемніша ланка в «Динамо»? Чи, можливо, це комплексне питання?
Тут проблеми насправді дуже багато де. Мені, попри втрачені гольові нагоди, сподобався Ванат, тобто людина знайшла один момент, це він знайшов чергував помилку суперника, другий момент, де він трошки перечекав з ударом, бо хотів вже покласти на газон голкіпера, він витримав паузу і впав вже тоді, коли був гострий кут. І якщо ми говоримо про Ваната, якщо ми говоримо, це таке банальний стереотип, що Динамо потрібен форвард. Ну окей, типу, якщо ви знайдете результативного нападника, новачка десь, я так розумію, це має бути якийсь трансфер з Європи, так, а не в Україні там не знайдеш зараз легко такого нападника, то Це, по-перше, гроші, які Суркіс не дуже охоче витрачає.
Довбик.
По-друге, не факт, що він заграє, навіть якщо він добротний, якісний нападник, і в іншому місті він грає. Ванат показує, що він перше за 5 матчів, де він виходив в стартовому складі, він не забив ок, але попередні матчі і цей навіть матч доводить, що в принципі тут можна довіряти процесу, можна йому далі довіряти, можна, ну, це точно не найкризовіша зараз позиція. Буяльський, Циганков в міру сил, вони щось там намагаються допомогти, вони дуже непогано тягнуть проти середняків, аутсайдерів в УПЛ, але от в Європі щось не складається. І Циганков – це той момент, що, ну, про що ми зразу раз говоримо, як і Забарний, що люди трошки погасли в них очі через те, що їх Суркіс не відпустив одного в Жирону за якісь там гроші, які Суркіса образили. Сума не відповідала статусу, і команда, напевне, не відповідала статусу очікувань Ігоря Суркіса. І Забарного не відпустили в Тоттенхем. Я думаю, що, напевно, що такого шансу вже в Іллі може і не бути. І помітно, що, ну, навіть в цьому матчі вилучення Забарному привіз обрізкою Циганков, який просто втратив м'яч і далі не йшов. Він просто зупинився. І в обороні вже Діра не встигають закрити всі позиції, там і Тимчик висунувся, і це катастрофа. Ніби винуватий Забарний, але ж не до кінця. Тобто це теж командна, один ланцюгом тягнеться Тимчиком.
Ну, скажімо так, Тарас, його змусили помилитися, так? Циганков, який втратив м'яч і не пішов допомагати.
Так. І він втратив м'яч в ситуації, коли він підставляє всіх. Тобто Тимчик вже в атаці вже відкривається. Він просто розвертається до своїх воріт і якось дуже легко, просто, ну, от жахливо для Циганкова якось це непритаманна втрата, він це робить. Ну, і навіть раніше він би наздоганяв, він би намагався чи сфолити і так далі. Ну, він міг сфолити в центрі поля на жовту картку, хоча б ногу підставити, так? Ні, він просто зупиняється. Ну, це неприпустимо, неможливо пояснити.
І швидко подумати, що в Забарного вже є жовта карточка, так? Це ж треба теж думати на полі.
Ну, власне, і ти бачиш, що там просто більшість суперника. Тобто, якщо Забарний би не зупиняв гравця Фенербахче, був би просто розкатували би в більшості Бущана. І це ж би міг би встановитися розгромний рахунок. Ну, але теж, от ти казав, що не було розгромних поразок, всі, в принципі, мінімальні, всіх можна десь дійсно погоджуватися з Луческу в тому, що результати могли би бути кращі. Але це точно не найкраща команда групи, але й не найгірша. Я думаю, що по результату, по грі «Динамо» в цій групі заслужило на третє місце. І навіть показник очікуваних очок, тобто за якістю моментів попереду і за якістю моментів суперника, які допускали динамівці на свої ворота, В них був, власне, третє місце, АЕК був позаду. Просто Динамо якось так легковажно, напевно, підходило до АЕКа, що вони одною лівою обіграють якихось там кіпріотів, пропустили дурний гол, програли ключовий матч, і потім вже в наступному матчі не змогли знову зібратися, і помилки оборони привели до того, що команда вилетіла з Єврокубків. Але, можливо, десь це якесь таке свідоме рішення, тому що зараз Луческу пообіцяв нам, що все буде інакше, що не буде переїздів, команда буде вже базуватися в Україні, буде з рідними, не буде вже відмазок про якісь там автобуси, про 12 годин в дорозі і так далі. І, відповідно, ми повинні побачити нове це «Динамо», нову якість, нову свіжість. Питання тільки в тому, чи залишиться Луческу на чолі цієї команди, чи все-таки, <laughs> якщо вони десь домовляться з Суркісом і через фінансове питання, як розійтися. А Луческу ще такий цікавий момент, власне, з тим головною причиною того ниття, що оці дороги, переїзди, він сам наполіг на тому, що буде така кочівна модель, що ми будемо їздити туди-сюди, і ніби навіть в клубі дивувалися, чого так сталося. Тому що, в принципі, можна було десь там заквартируватися, базуватися в Польщі, мати якусь точку там, де команда базується, і не так їздити. Тобто десь більше вибрати таку модель, як Шахтар, і, можливо, тому і легше якось відновлювалась команда фізично, краще виглядала. А Луческу вибрав таку якусь модель, і такі злі язики підозрюють, що він наперед собі якесь виправдання просто будував, щоби от сказати, ну дивіться, ну ми в дорозі, ми не тренуємося, у нас немає фізичних сил.
Угу.
Так, то ми, в принципі, найкраща команда групи, але фізикою не тягнемо, і, відповідно, там ці результати. Плюс тут можна віддати належне, десь трошки не щастило при реалізації, ну але так як, в принципі, <laughs> Луческу щастило в кваліфікації ЛЧ і інших сезонів, то десь воно просто збалансувалося і вийшло на рівне.
Ну, от ти кажеш, Тарас, що справді «Динамо» по класу гри, по рівню гравців, третя команда групи. І треба бути, знову ж таки, справедливими, що Рен останні роки дуже хороша команда. Це не є середняк точно французького чемпіонату. Вона вище середнього, і вони продають хороших гравців в інші команди. Раз. Ну і Фенербахче – це є турецький гранд з грошима, які можуть запросити хороших якісних гравців. Це теж відверто не зараз не є, зважаючи на повномасштабне вторгнення Росії, не є рівня «Динамо». Тому от ти правий, та, що ми трошки себе таку корону несли з АЕКом, а от з Фенербахче і Реном, то та, звичайно, що могли краще зіграти, але не є щось таке критичне. Мене от питання по вчорашньому матчі Фенербахче Динамо. Як тобі вихід на поле на 78-й хвилині, власне, цього іноземця, Самбе Діало, молодого хлопця, який за Ю-19 грає в Динамо, провів 9 поєдинків, забиває більше, ніж грає. Дуже багато хто пише, що чи не єдиний гравець в вчорашньому матчі, який проявляв за тих пару хвилин бажання і щось зробити на полі.
Там загалом, в принципі, вся команда проявляла бажання, от перші 15 хвилин дуже нічого не можна було закинути, і були відрізки, де вони теж збиралися. Просто там пропустили абсолютно безглуздий, як завжди, гол, і там фактор вже моральний включився, плюс таке, що, в принципі, це товариський матч. А товариський матч для українських клубів, які нічого не вирішують, це давня біда, ми ніколи не можемо на них зібратися. Якщо ми там вже виходимо далі, а не вилітаємо, то в останні матчі ми традиційно любимо провалювати. Тут окей. А щодо Діало, то, ну, сподобалось, звичайно, як він йде в дриблінг. Тобто один в полі воїн, вчора трошки таке було в останні хвилини, ніхто вже не біжить з «Динамо», тобто відбилися зі стандарту і потім Діало тягне м'яч. Ніхто не біжить підтримувати. Він розуміє, що він один проти трьох, і що він робить? Він просто бере, обігрує суперника, а другий його фолить і заробляє штрафи, і заробляє собі жовту картку. Тобто Діало було помітно, що не тільки от бажання, а є вміння. Звичайно, йому не вистачає досвіду на дорослому рівні. Його будуть там намагатися пресувати якісь там старші гравці, особливо в УПЛ буде, можливо, важко, бо там люблять такі так жорсткіше зіграти проти молодих. Але, в принципі, в Європі, я думаю, не було б жодної проблеми, якби він виходив на ці 15 хвилин, 20 хвилин обкатки з тим же Реном, з Фенербахче, з АЕКом і так далі. Власне, ну, перетягнули з тим, щоб його просто вже на останні тури, коли вже нічого не вирішувалось, почали випускати. І я не, наприклад, я не маю впевненості в тому, що Луческу буде його далі йому довіряти хоча б в УПЛ на 20 хвилин. Я от не маю такого. Тобто, якось ніби його все влаштовує. Стара гвардія, він все одно в неї вірить, і все йому здається нормальним, просто десь не щастить, всі сили проти нього, а так то все ми найкращий футбол демонструємо.
Ну, бач, Тарас.
Але реально він, коли оцей удар через себе, хай з офсайду, але тобто, ну, якийсь такий спалах щось нестандартного в цьому «Динамо», і це приємно було, за це приємно було спостерігати.
Ну, ти кажеш, що Луческу буде його випускати в УПЛ, питання, але чи буде Луческу в УПЛ, знаєш, це теж питання. Але от дивись, я більш чим переконаний, що в таких от подіях, які зараз відбуваються, що в нас триває вже от скоро буде добігати 9-й місяць війни з Росією, Суркіс і вболівальники, і суспільство футбольне пробачили би «Динамо», напевно, правда ж, поганий виступ в Єврокубках, якби не УПЛ, тому що Шахтар, припустимо, нікуди не вийшов, куди б хотів Лігу чемпіонів не вийшов, але ми дивимося на турнірну таблицю української прем'єр-ліги, і Шахтар другий, і він бореться, як завжди, за перші місця. Ми дивимося, а де «Динамо», а восьма позиція, 13 очок, відставання від Дніпра, хоча є матч в запасі, на 12 очок. Відповідно, і на внутрішній арені, де вже всі команди між собою рівні, де вже Луческу не скаже, що, слухайте, ми літаємо, ми бігаємо, в нас війна, всі війні. І тут питання вже до УПЛ, чи буде зважати керівництво Суркіса на Луческу, дадуть йому шанс ще щось зробити в УПЛ, чи от провали на євроарені і от в УПЛ – це серйозний провал, реально серйозний провал. Вони будуть це терпіти, ти вважаєш, чи все-таки взимку буде остання крапка і будуть шукати заміну?
Перше от за 9, по-моєму, років головним конкурентом Шахтаря, і це відзначають навіть закордонні фанати Шахтаря, є не Динамо. Тобто зараз СК Дніпро-1 реально набрав ходу і вони можуть позмагатися за чемпіонство. А наслідком таких жахливих виступів Динамо в Єврокубках в плані результату стає те, що ми зараз опускаємося, Україна в таблиці коефіцієнтів на 16 місце, відповідно, через сезон, не за підсумками цього сезону, а за підсумками наступного сезону УПЛ, ми можемо дожитись до такого, що виходить в Єврокубки 4 команди, а в ЛЧ тільки одна.
Угу.
І та гратиме в кваліфікації, ще потрібно пройти. Тобто, якщо Динамо якось не почне рухатися, це буде дуже важко, поки що складно їм розраховувати. Це якось так трохи нагадує ті часи такі Блохіна, де вони могли там і Шахтар, і Дніпро, і Металіст пропустити вперед, і Зоря їх била. Тобто дуже було тоді сутужно Динамо. І, власне, якось тренер теж не дуже адекватно сприймав ті всі події. Теж було багато там якихось звинувачень на адресу там, чи журналістів, чи ще когось. Тобто всі навколо були винні, але тільки не головний тренер, і він все правильно робив. І зараз десь така дуже кризова ситуація повторюється, і якось не дуже видно виходу з неї. Зараз для Динамо, в принципі, найважливіше просто здобути максимум очок до цієї зимової паузи, навіть вже осінньої, коли чемпіонат світу починається, щоб просто вже підходити з трошки в кращих ніби умовах там навесні, в кінці зими, ніж там Шахтар і Дніпро, які будуть відволікатися на четвергові матчі, які вже випробують більш такий от динамівський графік.
в боротьби в Єврокубках і потім гри в чемпіонаті. І це їм буде насправді, напевно, що в мінус, а Динамо в плюс. Але це знову ж таки, якщо Динамо не розгубить зараз очки. І, в принципі, шанси ще є там, якщо почати набирати, якщо конкуренти трошки будуть здавати, а вони будуть здавати, Шахтар от на минулих вихідних програв, ледь не програв Олександрії, там підсумку 2-2 зіграли, але це велика втрата. Дніпро 1 так само, ну, зараз команда ніби ще тримається на старих запасах, вони тільки один раз в нічию зіграли в УПЛ, все решта виграли, але вчора, от, наприклад, за ЗЕ в Дніпра було 3 польові гравці на лаві запасних. І це реально жахає. Тобто тут або молодь вже випускати, або просто молитися на те, що Довбик і Піхальонок, і Амаш, вони отак втрьох будуть далі і далі і далі робити цей результат для Дніпра, не тільки в внутрішній першості, а й в Єврокубках.
Таскати.
І десь, в принципі, може виникнути такий момент, коли конкуренти почнуть сідати, а Динамо піде нагору. Але там дуже багато проблем потрібно вирішити від фізичного стану до психологічного, до стосунків між командою. Постійно там якісь нервове взаємодію, комунікації Суркіс з тренером, Суркіс з гравцями, якось, ну, це все, нема тут хімії, нема того, що було в чемпіонські роки і в попередньому сезоні вони, звичайно, чемпіонами не стали, але там відстали тільки від Шахтаря на 1 бал і чемпіонат взагалі не дограли. І тобто повинні робитися якісь висновки, і я думаю, станом на зараз, що швидше вже Суркіси будуть все-таки готові якось розпрощатися з Луческу, але Луческу така людина вперта, він як же що, він пішов в Динамо, тому що йому в Шахтарі відмовили, його не захотіли наступний раз повертати, і він такий, ну я вам доведу зараз, що <laughs> буде результат, що все буде добре, а ви будете плакати ще через мене.
Угу.
Можливо, в нього є зараз таке теж дуже таке гаряче бажання щось всім теж довести. Вже зараз не буде тих важких роз'їздів для всіх, і прошу, прапор в руки, будемо тільки раді, якщо Динамо почне приємно вже нарешті дивувати.
Тарас, дякую тобі за цю розмову. Справді, ми ж тут сидимо і говоримо і не злорадствуємо, аби «Динамо» гірше зіграло. Ми лише вболіваємо за те, аби українські клуби якнайкраще демонстрували гру, особливо на євроарені. Особливо «Динамо», яку ми звикли бачити сильною, потужною командою, яка, можливо, і програє, але намагається боротися до останнього. Дякую тобі. З нами був Тарас Котів, редактор та експерт порталу «Футбол24». Я ж вам хочу нагадати, що велика кількість тих, хто дивиться це відео, просто його дивиться і не підписані на портал «Футбол24». Тому натискайте, підписуйтесь, натискайте вподобайку, коментуйте. Бачите, що ми на коментарі звертаємо увагу, їх проговорюємо. І, відповідно, тоді YouTube буде розуміти, що ви це відео дивитесь регулярно, і він буде його просувати далі, аби більше розвивати україномовний контент в YouTube. Дякую вам. З вами був Ігор Гаврищак. До наступних зустрічей.